чотирнадцяте нуль сьоме. Прильот F P V дрона Навара двадцять шість підлягає відновленню, але
Перед нами автомобіль, який вже відслужив на фронті. Він бачив бої, возив людей та спорядження, витримував навантаження, на яке не розрахований жоден цивільний транспорт. Але тепер його потрібно підготувати до нових умов. Наше завдання – дати машині шанс витримати удар, який може коштувати життя екіпажу. Починається робота з підготовки. Кожна деталь перевіряється. Ми знімаємо старе покриття, шліфуємо поверхні, готуємо кузов до нанесення нового шару. На вікна встановлюємо металеві листи, щоб зменшити ризик ураження уламками. Це основа для подальшого захисту. Найвідповідальніший етап – нанесення полімерного покриття. Саме цей матеріал здатен зупиняти уламки від гранат, мін чи дронів. Під високим тиском полімер лягає рівномірним шаром і буквально зчіплюється з металом, створюючи монолітний бар'єр в десять міліметрів. Ми наносимо його поступово, шар за шаром. Там, де машина найбільш вразлива, робимо посилений захист. Це покриття еластичне, воно не розсипається. Уламки залишаються всередині шару, не проходячи далі. Це і є його головна перевага. Але важливо розуміти, жоден матеріал не дає стовідсоткової гарантії. Потужні боєприпаси чи пряме влучання завжди несуть загрозу. Полімер – це не абсолютна броня, а додатковий шанс. Його завдання – знизити силу удару та зупинити ті уламки, які в інших умовах пробили б метал легкового авто. І часто саме цього буває достатньо, щоб врятувати життя. Якщо відкрити двері, добре видно, як рівно ліг полімер. Шар масивний. Після нанесення захисного шару автомобіль отримує нове фарбування. Військовий колір – не лише маскування, а й завершальний штрих, який додає довговічності. Машина набуває бойового вигляду і готова до роботи там, де рахунок іде на секунди.
Так, стан машини після третьої F P V-шки на оптоволокні. Стан. Розпиздувало. Ну, хто би казав, чи варто робити рідку броню, чи не варто, варто. Витримала, бачите, як покліпало, але витримав. Двигун цілий. Дивіться, осколки. Давай камера передасть у дверці, бачите? Наскрізь не пробило. Тут з боку пішло, саму, саму бляху пробило, а от де, де на, нанесена рідка броня, бачите, осколок. Скрізь них немає. От така ситуація. Третя F P V-шка, але ласточка з позиції повернулася своїм ходом. Так що ця броня рятує не тільки життя, а ще й машину.